Ми бачили тебе на футбольному полі. Ти футболіст-аматор, граєш за футбольну команду зірок. Наразі більш актуальніші зимові види спорту. Ти і на сноуборді кататися вмієш. Чи є в тебе час? Чи виходить в тебе кілька разів за зиму скотитися з гори на сноуборді?
Ти знаєш, є такі речі, від яких я не можу відмовитись у будь-якому разі. І, слава Богу, не дружина, ані дитина, ані робота не заважають мені у цьому. Коли випадає сніг, в мене починають тремтіти коліна, і я хочу десь виїхати. Цього року я там не афішував, але я знайшов можливість і злітав, і причому злітав дуже далеко, покататися саме на сноуборді в першу чергу, а потім подивитися місцевину в Японію.
В Японію?
На сноуборд. Там були такі японські курорти, на яких я і моя, ну, компанія моїх друзів були єдиними білими. Ну, в прямому сенсі цього слова, і в нас були великі очі, тому що це були дійсно місця, де навіть австралійців, новозеландців не було. В Японії найкращий сніг в світі, тому що його з Сибіру наганяє фронтом через Японське море, і він випадає просто пухом. Це називається powder, і це неймовірно.
Чим взагалі європейські, американські курорти гірськолижні відрізняються від японських?
Ти знаєш, там не було такої конкуренції. Справа в тому, що ми катаємося по фрірайду, тобто не по трасі, а ти маєш перший прокласти свій шлях поміж дерев або в полі. І там не було такої конкуренції, як в Європі, в Альпах, коли йдуть такі злосні фрірайдери, і якщо, не дай Бог, ти десь за ними поїдеш, за місцевими, вони будуть тобі хамити, подивлятися на тебе так. Там ні, якось все лайтово. Вони просто нація зовсім інша. Японці, вони буддисти, вони лагідні, вони добрі, вони раді тебе бачити. І якщо я їду відпочивати, я намагаюся ще відпочити від уваги певної. Так, хочеться побути в іншому місці, в іншому вимірі.
Українців на японських гірськолижних курортах ти не зустрів уж точно.
І росіян, слава Богу.
Тим не менш, у японців багато уваги до людей іншої раси.
Є таке. Коли ми були на курорті, де тільки були японці виключно, якісь молоденькі ну, я відчув себе як в Україні, тому що мене, вибач на слові, ну, не клеїли, але звертали увагу до мене молоденькі дівчата японські. Вони казали: "Oh, nice boy, oh". Коли я сказав "you're pretty too", вони сказали: "А, він назвав нас красивими". Там була прямо істерика.
Я так розумію, що коли в тебе з'явиться син, а друга дитина в родині з'явиться обов'язково, я так розумію, тоді вже син буде футболістом або борцем, або, ну, великим спортсменом.
Б'єш нижче поясу. Напевне, що так, ну,
Ти хочеш сина?
на 100% хочу сина, і він в мене буде, і я 100% буду з ним грати у футбол, тому що, ну, не пасує дівчинці грати в футбол із батьком.